Що, якби я сказав вам, що еліксир молодості не потрібно шукати в далеких країнах? Він може бути просто у вашій склянці. Уявіть, що ваші суглоби перестають нагадувати про себе кожного ранку, а ранкова скутість зникає, ніби її й не було. А дзеркало показує вам шкіру, яка ніби світиться зсередини. І все це без дорогих кремів та болісних процедур. Більшість людей після п'ятдесяти років вважають, що втрата колагену – це вирок, з яким треба змиритися. Але сучасна наука каже – ні, це процес, яким можна і треба керувати. Вже за кілька хвилин я розкрию вісім простих рецептів напоїв, які здатні розвернути час назад для вашої шкіри та суглобів. І напій номер сім вас точно здивує. Це не те, про що говорять усі. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як перетворити свою кухню на особисту лабораторію молодості. Поїхали! Перш ніж ми перейдемо до рецептів, давайте за шістдесят секунд розберемося, з ким маємо справу. Що ж таке колаген? Якщо просто, то це головний білок нашого тіла, наш будівельний матеріал. Він – це каркас для нашої шкіри, амортизатор для суглобів, міцність для кісток і еластичність для судин. Поки ми молоді, тіло виробляє його вдосталь. Але після тридцяти і особливо після п'ятдесяти років його виробництво сповільнюється. Результат – зморшки, провисання шкіри, хрускіт та біль у колінах, ламкість нігтів. Але є гарна новина – ми можемо змусити наш організм виробляти його активніше. Для цього йому потрібні помічники – вітамін С, цинк, мідь та певні амінокислоти. І всі вони є у наших сьогоднішніх напоях. І наш перший, і, мабуть, найпотужніший напій – це кістковий бульйон. Наші бабусі знали, що робили. Це не просто суп, це справжнє рідке золото для суглобів та шкіри. Чому він такий ефективний? Бо він містить вже готовий колаген у легко засвоюваній формі, а також глюкозамін та хондроїтин – цеглинки для відновлення ваших хрящів. Рецепт простий. Беремо якісні курячі або індичі кістки. Заливаємо їх чистою водою так, щоб вона покривала їх на п'ять-сім сантиметрів. Додаємо столову ложку яблучного оцту, він допоможе витягнути з кісток максимум мінералів. Доводимо до кипіння, знімаємо піну і варимо на мінімальному вогні. І тут головний секрет – час. Варити потрібно довго, курку вісім-дванадцять годин, яловичину – до двадцяти чотирьох годин. Чим довше, тим концентрованішим буде ваш еліксир. Процідіть готовий бульйон, остудіть і зберігайте в холодильнику. Пийте по одній теплій чашці щодня, зігріваючи тіло і повертаючи молодість суглобам.
Напій номер два для тих, хто любить свіжість і солодкий смак. Це справжня вітамінна бомба, яка змусить вашу шкіру виробляти власний колаген. Його основа – ківі. Чи знали ви, що в одному ківі вітаміну С більше, ніж в апельсині, а вітамін С – це головний диригент у синтезі колагену? До нього додаємо шматочки ананасу. Далі секретний інгредієнт – жменя свіжого шпинату. Не бійтеся, його смаку ви не відчуєте, а от користь для шкіри величезна. Заливаємо це все кокосовою водою або просто чистою-чистою водою. Збиваємо до однорідної консистенції. Цей напій ідеально підходить для сніданку. Він не лише заряджає вітамінами, а й дарує відчуття легкості на весь день. Напій номер три прийшов до нас зі Сходу. Це зелений чай матча. Чим він кращий за звичайний зелений чай? Тим, що ми споживаємо не заварку, а весь чайний лист, перемелений в пудру. Матча – це чемпіон за вмістом антиоксидантів. Вони, як хоробрі воїни, захищають наш існуючий колаген від руйнування вільними радикалами, стресом та поганою екологією. Готувати його – справжній ритуал. Чайну ложку порошку заливаємо невеликою кількістю гарячої води, приблизно вісімдесят градусів, і збиваємо вінчиком до утворення пінки. Потім додаємо тепле рослинне молоко. Це не просто напій, це ваша щоденна медитація краси, яка працює зсередини. Напій номер чотири – це наш знайомий томатний сік, але з корисним доповненням. Томати містять лікопен – потужний антиоксидант, що захищає шкіру від фотостаріння. Просто змішайте якісний томатний сік без цукру зі стеблом селери, багатий на кремній для еластичності шкіри. Додайте краплю оливкової олії для кращого засвоєння лікопену. П'ятий напій – це справжній коктейль молодості з лісових ягід – чорниці, малини, ожини. Ці ягоди – джерело антоціанів, які зміцнюють колагенові волокна. Просто збийте жменю заморожених або свіжих ягід з водою в блендері. Головне правило – жодного цукру. Саме цукор є одним з головних ворогів колагену. Шостий напій – це детокс-вода з алоє вера. Дослідження показують, що алоє вера при вживанні всередину стимулює фібробласти. Це клітини, які відповідають за виробництво колагену та еластину. Розведіть столову ложку чистого гелю алоє вера у склянці води і додайте сік чверті лимона для дози вітаміну С. Ваш ранішній ритуал для сяючої шкіри готовий. А ось і наш секретний напій номер сім, про силу якого багато хто навіть не здогадується. Це золоте молоко. Його основа – куркума, стародавня спеція з неймовірними природами.
Справа в куркуміні, активній речовині куркуми. Це один з найпотужніших природних протизапальних засобів. Він не стільки стимулює новий колаген, скільки захищає від руйнування той, що вже є, прибираючи хронічні запалення, головного ворога молодості. Рецепт простий. У склянку теплого рослинного молока кокосове підходить ідеально. Додайте чайну ложку порошку куркуми. А тепер найважливіший секрет. Додайте щепточку чорного меленого перцю. Навіщо перець? Він містить піперин, який підвищує засвоюваність куркуміну у дві тисячі разів. Без перцю куркума майже не працює. Можна додати також корицю і імбир. Пийте цей напій теплим за годину до сну. Це ваш нічний ремонтник для суглобів та шкіри, який працює, поки ви відпочиваєте. І наш восьмий, фінальний напій, найпростіший, але не менш важливий. Це правильна вода для гідратації. Адже суха, зневоднена шкіра ніколи не буде виглядати пружною. У глечик з чистою водою додайте кілька скібочок свіжого огірка. Він містить кремній, гілочку м'яти і столову ложку насіння чіа, джерела омега три жирних кислот, що борються з запаленням. Дайте настоятись і пийте протягом дня. Ось вони, вісім простих, але неймовірно ефективних напоїв для вашої молодості. Як бачите, не потрібно витрачати шалені гроші. Ваша кухня вже має все необхідне. Не намагайтесь впровадити все й одразу. Почніть з одного-двох напоїв, які вам найбільше сподобались. Регулярність – ось ваш ключ до успіху. Вже за місяць регулярного вживання ви помітите різницю. Шкіра стане більш зволоженою і пружною, а рухи в суглобах легшими і вільнішими. А який напій ви захотіли спробувати першим? Можливо, це буде кістковий бульйон, чи вас зацікавило золоте молоко? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Можливо, у вас є свій власний секретний рецепт напою для молодості. Обов'язково поділіться ним. Мені і тисячам інших глядачів буде неймовірно цікаво і корисно прочитати. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк. Це найкраща подяка за мою роботу і сигнал для YouTube, що такий контент потрібно показувати іншим. І, звичайно, підпишіться на канал «Секрети довголіття».